Вітаю вас! Під час стріму задали запитання, а устав народ України від війни чи ще не дуже? Цікаве запитання. Тому я дійсно зробив відео, де показав на цифрах, фактах, дійсно, чи має місце втома, ну і усталость, якщо по-русски. Чи це все-таки більше розмови? Ні, я розумію, що війна затягується, ви не гірше мене розумієте, і розумієте, що будь-яка війна – це негативний фактор, однозначно. Крім того, гине мирне населення, гинуть люди, я розумію. Але ви не гірше мене розумієте, що просто так хоп! І закінчити війну нереально. Абсолютно. Війну легко почати, важко закінчити. Я розумію, що можемо зараз згадувати історію, говорити, треба було так не робити. Ну, згадаємо, що з того. Ми ж це не поміняємо. Тому дійсно ця тема, наскільки українці втомилися від війни або не втомилися, вона дійсно має значення, і від цього залежить, що ж буде далі. Тому що, ну, влада звертає увагу на втому або не втому українців. Так. Тому я зробив це відео виключно для спонсорів свого каналу. Так що, якщо хочете подивитись, там є кнопочка спонсорство. Це достатньо дешевше не буває. Це таке відео політичне, познавальне для всіх. І запрошую вас ставати спонсором свого каналу. Ну, якщо любите економіку, там є ще пакет «Клуб економічної мудрості». Це відео будуть інші, і там стосується економіки, економіки і ще раз економіки. А поки ви думаєте ставати, не ставати спонсором, пару слів дійсно про поточну ситуацію в Україні. Не буду надмірно вас грузити, втомились ви, не втомились від війни, ви самі це знаєте. Просто зверну увагу на декілька фактів, які мають місце, які, можливо, ви звертаєте увагу або не звертаєте. Перший факт, він самий-самий яскравий. Відбулась саміт на Мальті. Прийняли участь, ну, в кінці кінців, коли все порахували, 66 країн, а якщо додати міжнародні різні організації, то більше 70. Поговорили, обговорили, там Зеленський анонсував свій, як сказати, мирний план, але давайте так, не план, дорожню карту. Тому що дуже часто, ну, ви знаєте, формулу мира Зеленського. Ну, це формула, це якби кістяк. А виникає запитання, а як рухатись? Як? Ну, це дорожня карта. І він про це розповів, але на закритій, як сказати, частині, тому я думаю, що будуть ще журналісти щось вам розповідати, що таємно узнали. Ой, там багато чого буде. Часто будуть перекручувати, щось вигадувати. Ну, з часом ми дійсно узнаємо, що це за дорожня карта, але от якраз ця дорожня карта враховує. Втомились українці? Не втомились. Що буде, що не буде. Розумієте? Тому що в будь-якому випадку всі події, які відбуваються, ну, влада кореспондує. Я знаю, що дуже багато. Ой, там що в США скажуть. Ні, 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 що в Києві скажуть. Так. Розумієте, українська влада більше орієнтується на народ України. Ні, ну звичайно, враховують там американські, європейські і так далі. Але ж вони гірше мене бачите, що відбувається. Якщо ще в 2022 році була ейфорія, ось Америка зараз, ейфорії зараз немає. Не у влади немає ейфорії, не в населенні України. Тому що дійсно, ну, то й була така ейфорія. Хоча я вас попереджав, говорив, люди добрі, не звертайте уваги на слова політики, вони брешуть, брешуть. Ні, ні, вони ж брешуть, завжди брешуть. Тому коли навіть політики якісь американські, хто Байден говорить, ми вам дамо, це все брехня. Це брехня, саме звичайна брехня. Так само, як зараз Ердоган бреше там. Ой, ми, Палестина, як чорту Палестина, рідні мої. Вся Палестина його полягає в тому, що йому треба шоу в Туреччині, щоб турки не задавали запитання, що така девальвація ліри. Оце йому треба. Яка к чорту Палестина? Йому наплювати на цю Палестину. 100 раз наплювати. О, він зараз почне, він чи черта він не почне. Він пропіариться і все. Ох, люди, як же ви не слухаєте уважно політиків і не плюєте їм в мезивочі? Тому що вони просто дурню несуть. О, він сказав. Що він сказав? Ну от згадайте, що говорили в 2022 році про нашу перемогу. Наші політики. В Росію, в США. Що? Ага, ага. А я ще говорю, брехня це все. Оце їхня брехня. Так вони вийшли. Да, зараз уже говорять, ні, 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 от вони поміняли. Да ні, вони брешуть і далі. Просто проблема політики полягає в тому, що правду вони ніколи не говорять. От така в них робота. А брехню да. Ну це ще полягає з тим, що, розумієте, якщо політик буде говорити правду, натовп не сприймає. А от брехня!
Ах, як народ любить брехню. Тому Ердоган дійсно він дурню несе. Саме звичайно. Толпі подобається. Натовп. На Майдані, пам'ятаєте, скільки дурні всяке говорили? Натовп попадалось. Да, те ж саме. Те ж саме зараз. Да, дійсно, війна продовжується. Да, дійсно, українська армія воює. Плюси і мінуси, як завжди. Це однозначно. Але в той же самий момент політики вляпались в цю війну, а як виляпатися, не знаю. Не в Росії, не в Україні, не в США, ніде. Не знаю. А вляпались по повній. І заради чого? Отож. Тому дійсно вони шукають зараз варіант. Ні, ну такі, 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 такі. Зрозуміло, що не так легко його знайти. І це дійсно ускладнює. І тому, да, на сьогоднішній момент, ну от, є черговий варіант якби вирішення цієї проблеми, яку пропонує от, дійсно зараз якби Зеленський от, на цьому самому. Щоб ви зрозуміли, планується, щоб все-таки це зустрічались якби виконавці. Запропонували їм дорожню карту, тепер вони обговорюють, ну, доповідають своїм керівництву, а потім на базі цієї дорожньої карти, щоб вибудувати якусь таку модель, яку можна обговорити вже на саміті, де будуть керівники країн. Ну, в принципі, так воно і робиться. Взагалі, щоб ви зрозуміли, будь-яку угоду підготовлюють, будь-які заяви, будь-які там. І для цього треба час, час, час. Тому да, хоча тут говорять, що от можна буде оцю, так сказати, саміт, ну, як сказати, керівників держав зібрати в кінці цього року, ну, поки що важко сказати. Тому що все-таки те, що запропонувала Україна, хтось погоджується, хтось не погоджується і так далі. Це не все так просто. Але в кінці кінців, да, дійсно до цього дійде. Розумієте, тут просто яка стоїть завдання України, щоб вирішити цю проблему війни в рамках міжнародної такої коаліції. Тому що, ну ви самі розумієте, лоб на лоб складно. Ну на сьогоднішній момент, ну добре, там оці сідайте за стіл перемовин з Росією. А що толку? Ну, починати перемовини з Росією безглуздо. Тому що вимоги будуть абсурдні з двох сторон. І нічого не домовляться ніколи. Просто воно не вирішує нічого. Тобто війна продовжується, перемови продовжуються. Що воно дасть? Нічого. Тому якраз оця і задумка, щоб дійсно в рамках такої міжнародної коаліції вибудувати нову модель світової політики, світової економіки, і тоді щось працює. Я багато разів говорив, запам'ятайте, війни починають за гроші, <laughs> не за мову, і не за патріотизм, і не за гідність, і не за Бендеру. Це все дурня. Тільки за гроші. І тому дійсно, от ця якби І мир може бути тільки якщо поділять гроші. Поділять – спрацює. Не поділять – будемо воювати далі. Пряма залежність. По-іншому не буває. Чому і приходиться отак от рухатись. Да, я розумію, що ділити гроші дуже складно. Архі складно. Тому що хтось втрачає, хтось отримує. Це болюче питання. Архі болюче. Але по-іншому не виходить. І тому дійсно зараз ділять гроші. Складно, тяжко, але ділять. Ну і відповідно воюємо. А що ж ви хочете? Будь-які війни, звичайно, це трагедія для одних і прибуток для інших. І в Україні аналогічна ситуація. Зараз є частина людей, яка дуже добре заробляє на війні. І буде заробляти. І вони хочуть, щоб війна була постійно, це ж вигідно. Є частина людей, які втрачають на війні. Вони хочуть, щоб був мир. Є така ситуація. Від цього дійсно залежить втома українців від війни. Наскільки? Там цікаво те, що, дивіться, якщо подивитись навіть по регіонам, співвідношення таке доволі цікаве. Тому що дійсно, ну, якщо взяти в цілому Україну, то це якби одне. А якщо брати по регіонам, трошки відрізняється. Трошки відрізняється. Там дійсно це впливає. З іншої сторони, ви не гірше мене бачите, що якщо дійсно там в минулому році, ну, були такі люди, які чекали перемоги, говорили, от зараз перемога, тоді будемо щось робити. Зараз, ну, напевно, якщо такі люди залишились, то їх дуже мало. <laughs> Тому що зараз всі або воюють, або працюють, або займаються бізнесом, або лаються, що не так влада робить, але вже всі зайняті. Так, вже от чекання перемоги закінчилися. Це теж позитивна інформація. Дуже позитивна, не дивуйтесь. Тому що, розумієте, оце чекання перемоги, воно всіх, як сказати, збиває з пантелику. От, я говорю, от, згадайте минулий рік. Людина сидить, ну от, да все, от, через 2-3 тижні, і тоді, а зараз нічого робити не буде. Була? Була. А я знаю, що навіть деякі люди, ну, бізнесмен такої невеликої руки, що називається, от почалось, воно вже фактично і можна було відкривати бізнес, ну вже ж працювали, а він ні. Він сидів так, типу, ні, оце ж точно зараз через місяць війна закінчиться. Ні, не буду, не буду. От закінчиться, тоді все. Типу, ну вже точно. І в кінці вийшло, що він рік втратив, а потім, коли він відкрив бізнес, то виявилось, конкуренти вже так його підтоптали, що він говорить, боже, чого ж я дурень сидів, чекав. Ну, вони, ці ж конкуренти працювали, а я сидів, чекав перемогу. Да, це було, це така ситуація. Навіть на сьогоднішній момент, дивіться, діти підростають, хтось закінчує школу, хтось вже закінчив, хтось іще, і виникає запитання, що далі? Ну да, якщо дійсно так задавати запитання до війни, ну отак, а тепер Теж вирішують. Ну, хто йде вчитись, хто працювати, хто воювати, по-різному. Але в той же самий момент ви, напевно, звернули увагу, що на сьогоднішній момент, ну, фактично, оця тема знов, а куди поступати, куди не поступати, як вчитись, стала знову актуальна. Да, хоча казалось, ні, да, все вернулось. А так. Да, я знаю, що деякі, хто виїхав за кордон, або це діти, вже ой, треба так, щоб діти виїхали, хай там вчаться за кордоном. Така ситуація є, не заперечую. Ні, дійсно, тенденція того, щоб відправити дітей, поки вони ще школярі, поки вони можуть виїхати за кордон, хай там вчаться, щоб тут не вертались, є, однозначно. Ну, а чому б ні? Нормальна тенденція. Ні, ну ви ж розумієте, якась частина українців дійсно в Україну не вернеться, навіть після перемоги. Немає значення, коли буде перемога. Не вернеться. От буде перемога завтра, все рівно не вернеться. Буде перемога через 10 років, теж не вернеться. Тобто це фактично, ну, нормальне явище. Так що тут все трагедія робити немає. Тим паче, коли говорять, ой, треба, да не треба, щоб вони вертались, на біса вони здались. Подобається їм там, хай буде там. Що це за звичка? Всіх вкупу зігнати. Господи, що ви тут від них хочете? Хай там вони сидять. А нам і тут добре. Ай, да. Якщо б хто-небудь 10 років тому, 10 років тому, сказав, що буде от така ахінея, не повірили б, чесне слово. Тому що 10 років тому, ну, були проблеми, але щоб хто сказав, що будуть оці всі Майдани, криза, війна, Крим, Донбас, не повірили б, чесне слово. Однозначно. От 10 років тому однозначно не повірили. Тому що ну не було ніяких симптомів, що це може бути. Але історія, вона завжди, знаєте, непередбачена. Тому що ти знаєш, що було в минулому, але не знаєш, що буде в майбутньому. Тому пропоную дивитись відео для спонсорів, тому що якраз вони показують, а що ж буде в майбутньому. Ставайте спонсором мого каналу, дивіться відео, і не тільки такі політичні, а економічні, для клубу економічної мудрості. І все у вас буде добре. Дякую за увагу. Ну і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. "Клуб економічної мудрості" – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.